Поштовий спецвипуск, приурочений Дню Збройних сил України, презентувала Укрпошта з нагоди свята. Блок складається з шести марок, на кожній з яких зображено різний вид зброї, яка допомагає українським захисникам нищити ворога.
Зброї як вітчизняного, так і зарубіжних зразків. З вітчизняних зразків це наша реактивна система залпового вогню «Вільха», «Стугна П» і протикорабельний ракетний комплекс «Нептун» із протикорабельними крилатими ракетами, з допомогою якого 13 квітня пішов в тому потрібному напрямку крейсер «Москва». Також американські «Джавеліни» і «Хаймарси», турецький відомий «Байрактар» безпілотник.
Тираж марки 200 тисяч примірників, Рівненщина отримала 2,5 тисячі. Цей поштовий блок, як і два попередні, є благодійним. Окрім нього, випущено конверт першого дня, художній конверт і листівку.
Ціна аркуша 90 гривень, із них 18 гривень – це донат Збройним силам України. Вартість, номінал кожної марочки у 12 гривень, що відповідає пересиланням простого листа до 50 грам в межах України. Кожен, хто буде купувати цей поштовий випуск, буде донатити, допомагати нашим Збройним силам наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Символічно, що на спецпогашення запросили і військовослужбовця Андрія Колошина. У цивільному житті чоловік – голова спілки філателістів Рівненщини, проте наразі служить у ЗСУ.
Дуже вдалий випуск, на мій погляд, тому що зображені зброя, зображена на даному аркуші, вона досить доволі досить потужна і з кожним днем наближає нам перемогу все більше і більше.
Світлана Ступницька колекціонувала марки ще з дитинства, проте згодом закинула цю справу, а ось тепер знову відновила забуте захоплення. Жінка має усі поштові блоки зі спецпогашенням, які виходили під час повномасштабної війни.
Я вважаю, що це є спосіб підтримати Збройні Сили України. По-друге, це є така, знаєте, гріє, що називається, тепло. І по-третє, я вважаю, що оцей філателістичний рух в Україні, він має розвиватися, і я своїми цими діями теж хочу його розвивати.
Придбати поштовий блок можна в усіх відділеннях Укрпошти, ось погасити 6 та 7 грудня у центральному відділенні у Рівному. Наступною буде марка «Херсон – це Україна». Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.